Кухня як релакс вітає вас! Сьогодні будемо готувати галицькі карманадлі, але не у вигляді відбивних, а карманадлі ліниві. Чому ліниві? Дуже просто. Бо ж для справжньої галицької відбивної потрібна сильна чоловіча рука. Тож сподіваюся, що вже незабаром наші чоловіки зможуть пригощати нас справжніми чоловічими стравами. А поки готуємо так. Шматок вирізки нарізаємо все ж як на відбивну, але невеличку. Я спочатку мариную в прянощах, беру свою улюблену приправу для шашлику та залишаю на ніч. Тоді вже розпочинаю основний процес. М'ясо нарізаємо на вузенькі стрічки, а стрічки на квадратики. Вибиваємо в масу сире яйце, додаємо сметану, кефір. Так карманадлі будуть соковитими. Борошно, гашену соду. Потім будемо додавати подрібнену цибульку та частину товченого часнику. Іншу частину пізніше візьмемо для приготування часникового соусу з кропом на олії. Густина тіста має бути як тісто на звичайні оладки, можливо, трішки густішим. Як бачите, сметану та кефір я додаю у різний період. Тобто спочатку з борошном та сметаною вимішую, а вже під кінець даю кефір. Сода в цьому рецепті відіграє дуже незвичну роль. Вона розм'якшує структуру м'яса. Я із задоволенням ділюся з вами не лише сучасними, а й старовинними колишніми рецептами української кухні. І якщо ви можете фінансово підтримати український контент, переходьте на Patreon. Посилання буде в описі під відео. Ще раз ретельно вимішуємо та додаємо пів чайної ложки солі. А далі смажимо, як звичайні оладочки, лише накриваємо їх кришкою.
Я подаю карманадлі з квашеною капустою та чесниковим соусом. А ще вони смакують з грибною мачанкою, а чи навіть просто зі сметанкою. Тож готуйте на здоров'я, а для мене приємна ваша вподобайка, коментар та підписка, хто ще не з нами. Смачного вам! З кухні як релакс!